Знову добрий ранок. Загалом для вас минула хвилька, а для мене 2 тижні важкої роботи. Четверть уже обварена, а крило поки що тільки на сімечках. Ну, зазорчик рівненький, все тут класно. Рігель ще живий. Клас. Довелось петлю нижню міняти. Теж зазор рівненький, все класно. Все лазером розбито. Центр, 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 центр. Навіть центр отвору б'є в кришки. Все тут класно. Опа! Це ще ж все на сімечках, лонжерони вже стоять чітко. Там виварений, тут виварений. Кришечка. Опа, диви. Бімба. Бімба тут. Навіть в емочку, в центр б'є. Ну, не в центр, міліметр змістилося. А тут ніфіга не бімба. <laughs> Тут ніфіга не бімба, тут все печаль. Да? Печалька. Тому цю печальку буду сьогодні виправляти. А печалька в чому? Печалька в чому? Окуляр сам зіграв. Получається, від кончика крила тут до кончика сюди. Різниця 7 мм, його роздало. Його роздало, і тому, щоб його поставити, доведеться його викраювати. Будемо висверлювати, а так от. Чик, чик. Крило одразу стане живе. Це буде ще одна, скажімо так, проблема. Його поставити. Потім окуляр це припасувати, доведеться набирати повністю автівку зі стопами, з усім. Да, та ще задачка буде, звісно. Загалом тут крилишко таке. Тут ще яма. Там яма, бачите, блік гуля. Внизу біля дверей яма. Тут наче порозбивав залом раз, два, три, чотири залом розійшовся. Тут майже розійшлося.
Загалом доб'ю його до логічного завершення, і я думаю, на цьому тижні жопка буде закінчена. І доведеться перейти потім до мордашки. Мордашку я вже частично розкроїв, тут вже нічого нема. Там запчастини лежать. Це усилитель. Це відновиться, не таке вже тут і пошкодження. Ці всі вже відстукав, відновив. Телевізор новий. Це задня дверка, що міняти будемо. Поставлю сюди. У мене є, ну, такий адаптер я зробив спеціально під кемрюхи. Витягнемо, розстукаємо цю частину. Викриємо, буде як віконечко. Чук-чук-чук, все вистукається, поставиться лонжерончик один. Тут підтягнеться теж лонжерончик, треба буде розплескати, доведеться ще бачки поснімати, трішки розібрати, але то вже таке. Потім відновлюється крилишко, міняються петлі в будь-якому випадку, капот, телевізор, два стопа, бампер, все, і вона погнала. Тобто вже ближче так, щось вимальовується, вже ближче до фінішу, мені вже подобається. От така штука.